Чоловік або кар'єра. Правильна відповідь для тих, хто не знав – кар'єра. І кар'єра не заважає будувати стосунки, кар'єра не заважає мати дітей. Але вам буде досить складно, якщо ви все будете тягнути одна на собі. Оце досить складна річ. Можна, так можна жити. Є мами-одиначки, які і кар'єру роблять, бо їм нема на кого там це перекласти. І дітей ростять, і досить успішні у когось кар'єри, у когось не дуже успішні кар'єри. Але роблять все, щоб сплачувати всі рахунки. А якщо ви в парі, то правильний розподіл обов'язків має бути 50 на 50. І я зараз навіть не про гроші кажу. Я про помешкання, в якому ви живете. Я про турботу про дітей. Ось це має все ділитися, тому що ви двоє споживаєте це все, ви двоє створювали дітей. Ну, і, як на мене, чоловіки в неоплаченому взагалі боргу перед жінками на все життя. І він ніколи не потрапляє в ситуацію, яка називається штраф за материнство.